Від слів замголови Офісу президента Ростислава Шурми, що в Україні обговорюють історію із ліквідацією готівкових грошей. Cashless це називається, да, геть готівка. Це як спосіб побороти, що нашу одвічну проблему, це зрозуміло, корупція. Тут вже почали противники говорити, що це суперечить законам, суперечить правам громадян і так далі. З чим ти пов'язуєш подібну ідею, яка сьогодні, до речі, була оголошена не в Україні, а в Лондоні?
Ланочка, ну як я не можу побажати людям? Тобто я був помічником Михайла Дмитровича Сироти. Це для мене був як, <clears throat> як другий батько в політиці. Я не встиг на його похорон, тому що він мене відправив тоді на полярний круг Швеції ми були. Я вперше, я вперше плакав, вперше в житті я плакав по людині, яка не є моїм родичем. Ця людина дуже багато мені розповідала про те, що його яйця не затиснуті в дверях ради, тому він вільний. Ця людина вчила мене, що таке Конституція, що таке право. Також дуже багато я взяв і вчився в пана Шишкіна, честь йому і хвала, і в багатьох інших батьків-засновників України. Черчилль, будь ласка, піди геть з того столу, тому що в мене, розумієте, <laughs> тут песик бігає.
Міша, Міша, ні, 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 Міша, одразу поясню, хто такий Черчилль, щоб не подумала, що білочка.
А, <laughs> та я думаю, я думаю, що всі знають.
<laughs> Розумієш, одразу. Я та знаю, а ти поясни.
В мене є песик Черчилль.
Mm.
Я його дуже люблю. І він, він любить мене. От. І я вам скажу так, що коли приходить День Конституції, я завжди йорнічески писав «Помнім скорбім». І якщо я чогось хотів би побажати, то я би хотів побажати легалізувати не канабіс і наркоту, а легалізувати Конституцію. Більше того вам скажу, щоб люди нарешті її навчились читати. Да, Конституція, яка вийшла зранку тоді, це зґвалтована Конституція Кучмою. Кучма цілу ніч гвалтував Конституцію перед тим, як вона вийшла зранку. Вона була зґвалтована до дня її народження. Вона була ідеальна перед тим, як вона туди заходила. Там були баланси. Це була парламентська президентська республіка. Але після того, як її зґвалтував Кучма в ту ніч, звідти вийшов двоголовий змій. Хтось мені зараз скаже, хто в нас є головою виконавчої влади? Ну, три гілки влади. Хто є головою? Президент чи прем'єр-міністр? Ну, тільки щиро. І этот двоголовий змій – це плод гвалту над Конституцією. А скільки разів її зґвалтували після того, повірте, це вже не важливо. Її гвалтували і цілою, і частинами, що тільки з нею не робили.
Чи стала Конституція нормою прямої дії? Я вам відповім – ні. Ні. Спробуйте послатися на Конституцію будь-якому українському суді. Крапка. Конституція стане нормою прямої дії лише тоді, коли, пославшись на норму Конституції, ви зможете виграти суд. Лише тоді. А зараз ні. І якщо я щось хочу побажати в цей день, то я хочу побажати кілька речей. Щоб сила права була більше за право сили. Це перше. Друге. Легалізуйте Конституцію. Третє. Перестаньте її гвалтувати. Ну і саме головне. Я бажаю всім, щоб норма прямої дії Конституції була нормою для наших судів. Да, тоді ми почнемо жити. Ну і е, повертаючись до питання, <laughs> яке я казав, я вам скажу так, що е, те, що сьогодні відбувається в Раді, те, що, те, що там вноситься, те, що там читається і так далі, це просто останні дні Помпеї. Можливо, можемо перед сном, можемо поговорити про це все, але це останні дні Помпеї. І коли ви мене, коли ви згадали про е, готівку, от зараз буде, перепрошую всіх, зараз буде емоція. Тому що це те, що мене дістало зсередини. По-перше, я одразу скажу слова поваги, розуму і мудрості сину Шаурми. Він, Шаурма і старший, і молодший, розумні люди. Але те, що ми почули в Лондоні, це плювок в Конституцію. Тому що Шурма сказав там наступне. Він сказав, що ми будемо консультуватися зі стейкхолдерами про те, що з цим робити. П'ята стаття Конституції говорить про те, що джерелом, просто деякі вважають, що є носії влади. Носій – це ракета, ракета-носій. А взагалі в Конституції джерело. Так от джерелом влади є народ. Я розумію, що для того, щоб вкрасти енергоатом і вкрасти взагалі все залишене, знаєте, перед смертю все нахер продати, землю, заводи, пароходи. Що у нас там відбувається? Эти порти. Ко, як, конц, концесія. Господи, був этот дванадцять стульев, як його, Остап Бендер. Концесіонери! Вкрасти вони хотять, понимаете, під час війни. Другого времени вони не йшли. Приходять эти з бізнес-асоціації, як у Салтикова-Щедріна.
Петиции царю пишут. Петицию пишут. Стоят на коленях негодяи. Знают, что бунтуют, но все равно стоят и пишут петиции царю. Говорят, что нельзя вот это во время войны. А я им кажу, не во время войны, а благодаря войне. Благодаря войне вони крадуть країну зсередини так, як вони ніколи не зробили би этого, якби не було війни. Тварі. Тварі.
Да, Міша, емоція.
А вот это вот все, да, извините. А тепер я прошу прощения одразу. А тепер я вам скажу про готівку. Значить, готівка нікому не мешает. Ніякої корупції в готівках не існує. Ви це прекрасно знаєте. Корупція справжня, вона відбувається в акціонерних долях в компаніях. Це раз. В передачі, даруванні і так далі нерухомості по цілому світу. Вона існує в криптовалюті. Вона існує в акціонерних долях і так далі. А то, що там в готівці, це для нас, нищих посполитих, можливість жити вопреки воровской власти. Вопреки. А що вони хочуть? Вони хочуть пролобіювати. Ні, не те, щоб когось задавити і так далі. Їм це на все насрать. На всіх, блін, посполитих їм насрать. Це лобінг. Ви що, не розумієте? Коли про ФОПів говорили, що все треба перевести на Р Р О, там і що, на що то і так далі.
Угу.
Є виробники железа. Железо. Ну, наші телефони, железо. І ці виробники хотять денег. Денег їм надо. Більше того, програмне забезпечення. І щоб ви за це платили. Вам що, мало этих Прозор? Ви що, не знаєте, кому Прозоро належить? Ви що, не знаєте, кому всі ці платформи цифрові належать? Ви що, не знаєте, кому належать Дії, там всі ці процесингові центри і так далі? Это огромное бабло на процентах. І це лобінг. Лобінг. А де його лобіюють? В Лондоні. А в Лондоні що? А в Лондоні конференція донорів. Мене питаються: "Михайло, а що таке конференція донорів?" А я кажу, донори, ну, конференція донорів в Лондоні, это конференция черных трансплантологов, куди приглашены носители парных органов, которые являются роскошью в наше время. Конференція донорів – это конференция о трансплантологии, куди приїжджають носители парних органів. Розумієте? І це лобінг. Коли вони говорять про кеш, це лобінг. Вони просто хочуть впарить за наші деньги, бюджетні, хочуть впарить нам продажу вот этого железа, программного забезпечення и проценты с процессинга. Вот что вони нам парят. Понимаете? Это лоббинг. Вот и все.
Ти розумієш, е, да, да.
А, ну и параллельно контроль над этими посполитыми. Щоб зараза не, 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 не дергала.
Ну, це звичайно.